Солодко вдихаючи життя, обтрусивши берці від погрому, заховавши болю відчуття, хлопці повертаються додому. По дорозі квітів польових, дотиком пшениці й розмаю. Йдуть повільно, цілий світ для них. В голові і досі я чекаю, їм би тиші, Господи святий, і тарілку маминого супу, а не пекла. Братику, прикрий! Він прикрив, та зупинилось серце. Так ідуть вони, вдихають час, так повільно, ніби ще й не жили. Це ж пророки десь посеред нас, як війна їм душі попалила. А білборди майорять в очах, ситі пихаті обіцянки. Ви ж не люди, гірше тих іуд, на крові народу і в палаци. 19 років помирав. Наш сержант старався дати раду, хай би без руки та виживав. Як з тим жити, як його я втратив? Так ідуть апостоли війни, ніби мудреці старі воскресли. Що їм ті нікчеми й брехуни? Вони чесність у серцях пронесли.